Ми розпочинаємо цю конференцію, де будуть звучати абсолютно всі голоси від уцілілих до системи правосуддя, від уряду, системи законодавчих ініціатив до громадських організацій, які підтримують уцілілих. А це комплексний і дуже масштабний механізм, який ми сьогодні будемо детально проговорювати, навчимося поважати і слухати одне одного і будемо, власне, надзвичайно уважними як до слів самих себе, до внутрішньої нашої роботи, так і до слів людей, які, вочевидь, найбільше потребують включення, чутливості, людиноцентричності і допомоги. Ця конференція організована урядом України у партнерстві з Асоціацією жінок-юристок «ЮрФем» і Українським жіночим фондом за підтримки уряду Великої Британії. Моє ім'я Лариса Денисенко, я правозахисниця і адвокатка, і співзасновниця Асоціації жінок-юристок «ЮрФем». Це провідна організація з громадських організацій, що забезпечує комплексний правовий і правничий підхід до підтримки прав жінок і до підтримки прав уцілілих, відновлення цих прав і роботу з ними. Але без голосів уцілілих, без голосів тих уцілілих, які стали публічними правозахисними голосами, вся наша робота не буде ефективною, вся наша робота не буде такою, щоб підходи це були зрозумілими, прийнятними через повагу, через захист приватних даних, через розуміння, чого саме потребують уцілілі. І я маю за честь розділити сьогодні цю цену і взаємодію, і роботу з співмодераторкою сьогоднішньої платформи, правозахисницею Людмилою Гусейновою. Людмило.
Дякую дуже, всіх вітаю. І для мене дійсно дуже приємно бути разом з вами. Мені, людині, котра ще майже рік тому була в полоні, надзвичайно неочікувано говорити зараз вголос, говорити про ту біль, про ті страждання, котрі переживають жінки і чоловіки в полоні, говорити про ті страждання, котрі переживають люди, котрі залишились в окупації, а це наші люди. І я зараз займаюся саме цим, я директорка з комунікації громадського об'єднання «Сема Україна». Це унікальне громадське об'єднання, де всі мої посестри пережили те саме, що і я пережила в свої часи.
Дорогі колеги і колежанки, наша конференція надзвичайно масштабна. В нас присутньо більш ніж 250 учасників і учасниць з різноманітних країн світу, крім України, це Японія, Велика Британія, Фінляндія, Демократична Республіка Конго, Молдова, Швеція, Нідерланди, Швейцарія і так само Колумбія, яка є теж країною, яка дуже важлива в контексті сьогоднішньої нашої роботи і сьогоднішньої нашої розмови. Ми будемо мати різноманітні виступи, різноманітні взаємодії під час робочих зустрічей, які будуть модеровані дуже професійними і чутливими колегами. Але наразі перед тим, як звучали всі голоси, я так думаю, Людмила, ми маємо спочатку зробити так, щоб вступ був трохи з позиції арт-бачення того, що ви пережили, пережили ваші посестри, і взагалі, щоб трохи ввести в контекст цієї чутливості.
Так, я зараз попрошу вас подивитися невеличкий відеоперформанс, котрий створений талановитою нашою подругою вже Анастасією Агафоновою. Ми дякуємо їй за це. І це відео створено на основі справжніх історій, історій, з котрими ми з Анастасією поділилися. І я вважаю, що це повага, це відео є повага для тих, хто зараз тут з нами, на вільній території. Це шана пам'яті тим, на жаль, хто вже ніколи не зможе говорити, бо є такі закатовані люди, постраждалі від СНПК. І шана тим, хто зараз переживає ці страждання в полоні та на окупованих територіях. Давайте подивимось.
Прощай, світ, прощай, прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої в хмари заховаю, в хмари заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, з хмари на розмову. На розмову тиху сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою, рясною росою.